Близько двох тисяч законопроєктів і лише три сотні ухвалених законів, з яких двісті сімнадцять формальні. Такий результат роботи сьомого скликання Верховної Ради. Рік після виборів експерти з громадянської мережі «Опора» підбили підсумки діяльності українського парламенту.
Відповідно, рекордсменами є в законотворчій активності, а не ефективності. Це Партія регіонів і «Батьківщина», що природньо, тому що це найбільші фракції. Було б дивно, якби вони реєстрували менше законопроєктів, ніж «Удар» і «Свобода». п'ятсот двадцять три на рахунку «Батьківщини» за півроку, п'ятсот дев'ять регіони і інші фракції. На третьому місці це міжфракційні різного роду ініціативи.
За результатами досліджень, улюблена тема законотворців з двох найбільших фракцій – це економіка та гроші. Питаннями соціального захисту населення найбільше переймаються позафракційні мажоритарні народні обранці. Удар Кличка переважно вдосконалює правоохоронну систему. Націоналістична «Свобода» пріоритетнішим напрямом для себе обрала екологію та довкілля. Фракція комуністів наразі єдина вносить законопроекти, які стосуються гуманітарної сфери.
З цього всього переліку майже дві тисячі законодавчих ініціатив – це проекти законів і проекти постанов, лише найменша кількість має відношення до зовнішньої політики. Що є дивним для тринадцятого року, коли ми наприкінці, в листопаді, плануємо підписати угоду про асоціацію, відповідно, брали на себе певні зобов'язання, які мають безпосереднє відношення до парламенту, який повинен приймати ці закони.
Щотижня «Слуги народу» подають до Верховної Ради до сотні проєктів нормативних документів. Щоправда, стати законами щастить лише одиницям. Найвпливовішими законоробами знавці називають президента та Кабмін. Серед депутатів лідерами є Олег Тягнибок, Олександр Єфремов. За ними четвірка, до якої увійшли Петро Симоненко, Віталій Ковальчук, Арсеній Яценюк та Віталій Кличко.
Нинішній парламентський формат дає можливість партіям влади, фракціям, які примкнули, чи позафракційним депутатам, фактично самодостатніми бути в парламенті. І це нормально, коли урядові ініціативи приймаються. Але знову ж порядок дій, порядок рейтингу наступний.
Не сидять, склавши руки, у Верховній Раді й депутати з Чернігівщини. Шість мажоритарників від регіону подали до парламенту сімдесят вісім законопроєктів. Левова частка з них належить Олегові Ляшку, Валерію Дубілю та Владиславові Атрошенку. Правду кажучи, з цієї кількості документів лише два здобули підтримку, а більшість навіть не внесли до порядку денного.
На сьогодні чинним нормативним актом стала лише постанова про відзначення в Україні двадцять п'ятої річниці виведення радянських військ з Афганістану. Крім того, є ще один проект нормативного документу – це закон про введення мораторію на ліквідацію організації закладів охорони здоров'я, який пройшов успішно перше читання і готується до друге читання. Ну, скажімо так, це найбільше законотворче досягнення.
Дослідники роботи парламенту твердять, Верховна Рада працює на півсили. З перших ста днів депутати виконували свої обов'язки лише половину часу. Разом з тим, переважна більшість опитаних «Опорою» експертів називають блокування трибуни виправданим кроком.